Екскурсія в майбутню професію. В Івано-Франківську розпочався проект для школярів молодших класів, який має на меті допомогти дітям правильно обрати своє майбутнє. Зокрема, вони мають нагоду дізнатися, як навчаються студенти університетів. Для чого потрібні такі екскурсії, дізнавалися наші кореспонденти.
У юридичному класі все як у справжній залі судових засідань. Третьокласники, які прийшли на екскурсію до університету права імені Короля Данила, охоче приміряють мантії судді та адвоката. Для них це і цікава гра, і нові знання про серйозну професію.
Всі вони дуже різні, але їх об'єднує одне – допитливість. Тому ми дуже зраділи пропозиції відвідати цю виставку і задовольнити хоча б на трішечки їхню допитливість.
У класі Оксани 29 школярів, кожен з них по-різному бачить себе у дорослому житті.
Я хочу бути лікаркою. Я хочу бути танцюристкою. Я хочу бути лікарем. Я хочу стати акробатикою. Я хочу стати вчителем перших четвертих класів. Я хочу стати архітектором. Я хочу стати лікаркою, допомагати людям. Я хочу стати дизайнером.
Та навіть ті з дітлахів, хто раніше не задумувався про професію дизайнера чи будівельника, захоплено оглянули виставку проєктів, яку організував факультет архітектури. Восьмирічний Богдан побачив серед експонатів будинок своєї мрії.
Я би хотів жити у цьому будиночку. Там дуже багато квартир, там є друзі, можна запросити до себе друзів, з ними погратися, вийти на вулицю.
А ще дітлахам сподобалася можливість власноручно зробити макет будиночка. В університеті права переконані, що майбутніх студентів потрібно виховувати ще зі шкільної парти. Адже що раніше дитина вибере своє майбутнє, то кращим фахівцем вона стане.
Щоб це була та діяльність, про яку вони дійсно мріють з дитинства. Напевно, якщо вони про неї мріють з дитинства, то вона дійсно буде приносити хороший результат. Ось. А не нав'язана кимось. Не нав'язана кимось. Раді будемо, якщо таку ініціативу будуть підтримувати усі навчальні заклади, які здійснюють всі напрямки підготовки.
Наразі в університеті планують зробити такі екскурсії для школярів традиційними.